Про ще одного нашого партнера далі поговоримо. Зокрема, це Ісландія. Ця країна напередодні приєдналася до двох коаліцій, що надають підтримку України. Йдеться, зокрема, про розмінування та інформаційні технології. Також Ісландія виділить додаткові триста сорок тисяч євро для закупівлі медичних препаратів для України. В уряді Ісландії наголосили на тому, що таким чином продовжують нелетальну підтримку нашої держави у війні проти Росії. Більше про нашу співпрацю з Ісландією та чого нам очікувати, будемо говорити далі.
Арсеній Пушкаренко з нами на зв'язку. Це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітання вам. Доброго дня.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Отже, знаємо, що українська делегація наразі перебуває в Ісландії з офіційним візитом. Про що будуть перемовини і з ким плануєте зустрічі? Або планує делегації зустрічі?
Так, дякую. Ну, вже візит сьогодні завершується. Ці кілька днів ми працювали в столиці Ісландії, в Рейк'явіку, і наша парламентська делегація, а також представники Міністерства закордонних справ, Офісу омбудсмена. Власне, ми провели зустрічі на всіх рівнях і в парламенті, абсолютно із спікером, віце-спікерами, представниками усіх фракцій, комітетом закордонних справ, зустрілися з прем'єр-міністром, членами уряду, президентом Ісландії. І зрозуміло, що перше питання, яке ми обговорили, це абсолютно всеосяжна підтримка України на всіх можливих міжнародних форматах. Перше, звичайно, це адвокування нашого вступу до НАТО. Ісландія є державою-засновницею альянсу, тому ми на кожній зустрічі просили сильніше адвокувати питання нашого входження до альянсу. Ми розуміємо, сьогодні підписуються безпекові договори, і зрозуміло, що вони будуть діяти до вступу нашого в альянс. І президент докладає всіх зусиль, щоб кожен цей договір був максимально змістовний, і в ньому були дійсно механізми, які посилять сьогодні нашу, нашу безпеку. І, звичайно, що це велика робота, і тільки плюс двадцять мільярдів військової допомоги цього року. Але все ж, наша головна мета і наша стратегічна ціль безпекова – це членство в Альянсі. Тому ми отримуємо запевнення на всіх рівнях, які я вже озвучив, що Ісландія буде адвокувати наш вступ до Альянсу. Друге – це широка імплементація, підтримка української формули миру. І, звичайно, тут Ісландія також підтверджує. Особливо ми акцентували питання на четвертому пункті повернення всіх наших заручників, всіх наших полонених, іде мова і про дітей, і про цивільних, і зрозуміло, звичайно, про наших військовополонених. Ісландія вже долучилася до коаліції міжнародної по поверненню дітей, які очолює Канада і Норвегія. Все ж в цьому візиті ми проговорювали і просили розглянути можливість долучитися, а можливо навіть і політично розглянути лідерство у питанні коаліції повернення саме цивільних громадян України, які сьогодні або зниклі безвісти за особливих обставин, або знаходяться в полоні, зрозуміло, незаконно, і Росія відмовляється взагалі говорити про наших цивільних полонених. Наголошую це ще раз, це встановлених тільки двадцять вісім тисяч громадян. Тому також це було одне з важливих питань. Ну і, звичайно, саме під час нашого візиту уряд вніс в парламент документ, п'ятирічний план підтримки України. Оскільки Ісландія не має своїх збройних сил, повністю знаходиться під захистом НАТО, то безпековий договір як таковий не може бути підписаний прямий, але п'ятирічний план уряд розробив, достатньо конкретні механізми наповнення змістовний, тому він переданий в парламент і під час нашого візиту. І ми обговорили, звичайно, і з членом уряду, і з членами парламенту, як можна ще більше посилити цей документ і наповнити його ще більшою конкретикою і механізмами для п'ятирічного плану підтримки Ісландією нашої держави.
Ну, от ми якраз, починаючи розмову з вами, заявили про те, що Ісландія поки що долучається до двох коаліцій. Це, зокрема, розмінування, також медичні препарати. Тут ще важливо розуміти в гуманітарній сфері, як ми працюємо з Ісландією, скільки там перебуває наших українців зараз або отримали прихисток.
Так, ми були в відповідному державному центрі, який опікується біженцями. Сьогодні близько чотирьох тисяч громадян перебувають в Ісландії. Це саме військових, будемо вважати, біженців. Це, це люди, які з початку широкомасштабного вторгнення так чи інакше протягом останніх двох років опинилися тут. Абсолютно ми побачили, що і держава, спочатку держава, подальшому муніципалітет опікується цими людьми, їх супроводжують. До нас, до наших українців точно немає ніяких запитань, всі працюють, у всі, всі знаходяться тут в нормальних умовах, і в цьому плані Ісландія дійсно прийняла достойно наших людей. Ви згадали про дві коаліції. Дійсно, Ісландія долучилася до ай ті-коаліції у питаннях і коаліції з розмінування, і в, і в обох випадках сьогодні активно працює. І ми тут деталі, можливо, я не буду якісь говорити, але іде робота. Я хочу зазначити, до речі, що це Ісландія перша держава, яка закри... перша європейська держава, яка спочатку широкомасштабного вторгнення закрила своє посольство в Москві.
тобто повністю припинила свою дипломатичну місію. З'явився саме для того, для, щоб активніше взаємодіяти в рамках цих двох коаліцій, з'явився уповноважений, акредитований дипломатичний представник Ісландії в Україні, який сьогодні також вже е, працює. Ну і звичайно, що е, треба окремо згадати про зусилля, зусилля Ісландії у питанні е, створення і міжнародного е, спеціального трибуналу за злочини агресії Росії. І тут, власне, Ісландія на всіх майданчиках нас підтримує і в ООН, і в Коргруп, яка працює над створенням цього спецтрибуналу. Далі, звичайно, фундаментальне рішення, фундаментальне рішення, я вважаю, для України сьогодні – це питання створення реєстру збитків, який був, ну, фактично ініційований і створений минулоріч на, на четвертому за всю історію саміті Ради Європи. Якраз Ісландія головувала в Раді Європи. Цей саміт відбувся в Рейк'явіку, і, власне, цей реєстр, який, до речі, сьогодні очолює представник Ісландії, він покликаний зафіксувати всі збитки, які завдала Росія внаслідок агресії, і він лягає в основу майбутніх репарацій, тому що ми дякуємо, звичайно, нашим партнерам за всю підтримку, за їхні кошти, але ми вимагаємо справедливості, і агресор повинен платити за те, що він зробив. Тому всі арештовані активи, в тому числі й суверенні, ми послідовно вимагаємо віддати і просимо, і вимагаємо, апелюючи до справедливості, віддати на користь України. І, власне, цей реєстр збитків, який був утворений на саміті Ради Європи в Рейк'явіку, і є основою для майбутніх виплат цих репарацій, коли будуть відповідні рішення міжнародних судів за злочини агресії. Тому Ісландія дійсно робить і буде продовжувати робити багато для відновлення справедливості, для перемоги України, адже я хочу зазначити, що ось я в стінах парламенту зараз знаходжуся ісландського, і Альтинг – це найстаріший парламент світу, і цінності свободи, демократії, права людей, людської гідності в Ісландії вони найвищі, і ці цінності сьогодні наші спільні. Ми за них воюємо, і Ісландія, як і всі держави цивілізованого світу, стоять сьогодні поряд з нами.
Дякуємо.
Пане Арсенію, ми вам дякуємо. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку з ісландського парламенту.